Всім привіт! Ви на каналі Закохана і з вами Lyudmila. Зараз на своїх екранах ви бачите сюжет, який я розпочала в серпні вишивати. Назва цього сюжету «Помаранчевий захід сонця на річці». Я придбала цю схему на сайті Катрусини рукоділки від Химери, я так розумію, ця схема. Ось. Я вже давно хотіла вишити яку-небудь роботу на подарунок чоловіку, так як у мене чоловік займається риболовлею, дуже захоплюється цим. І я шукала підходящий сюжет, але нічого якось мені не попадалося. Мені хотілося, та я в чоловіка запитувала, яку б він хотів собі роботу, щоб я йому вишила. І він казав, щоб хоче, щоб там була красива природа, річка або ставок, щоб там десь здалеку стояв який-небудь чоловік, ну, який рибалить, так, або на човні, бо здебільшого чоловік у мене рибалить на човні і зі спінінгом. Ось. Ну, такого сюжету не знаходилось. Я бачила, там є щука або окунь. Ось. Ну, мені не подобалось. Я зрозуміла, що це буде нецікаво вишивати щуку таку величезну на всю картину. Ось. А якось нещодавно я схотіла попробувати вишивати петітом і на гобеленовій сітці, і стала заново переглядати сюжети на сайті Катрусини рукоділки. Думаю, ну, що-небудь підібрати. І натрапила на цей сюжет. Показала чоловіку, ну, він якби не 100% те, що він хотів, але ну, йому сподобався цей сюжет. Захід такий красивий, таке небо красиве, і річка тут є, або, не знаю, можливо, це ставок. Красива вода, красива природа, дерева здалеку. І ось тобі човен, я кажу, навіщо тобі там на задньому плані якийсь чоловік, який рибалить, ось тобі човен, ти підходиш, сідаєш і рибалиш. Ну, в общем, ми так з чоловіком Порадилися, і він дав добро. Ось. Так, що по цій схемі? Так, в схемі 300 на 374 хрестика. Це виходить 112 200 хрестиків, 51 колір ниточок і 11 блендів. Я буду вишивати на Аїді 20-го каунту. Спочатку я купила гобеленову сітку, навіть розпочала трошечки вишивати, а тоді зрозуміла, що замала буде картинка на гобеленовій сітці. Здається, вона була 24-го чи 25-го каунту. І я зрозуміла, що вишивати я буду дуже довго, а картина вийде така малувата. Також з чоловіком порадилася, він каже, да, ну хай би вона була чуть-чуть трошечки побільша. Ось, і тому я стала шукати, що ще, на якій же канві вишивати. І знайшла, що існує 20 і 22 каунт навіть канви. Ось, ну, вирішила вишивати на 20-му, тому на 20-му каунті в мене робота буде 37 на 47 см. Якраз така нормальна. Канву я купила сірого, світло-сірого кольору, зараз я вам покажу.
Ну і ось що в мене виходить на канві. Почала я з верхнього лівого кутка. Так, ось дивіться мої півхрестики, як їх ще називають, петіти. Вишиваю я по кольорам. Ось я йде паркую ниточки, бачите? Ну, я в довільному порядку їх паркую, просто нижче від того. Там я для себе ось приділила отакий десь якби квадратик, да? Вишиваю якби отак ось, тоді отут буду, потім тут все зашию, а потім буду йти ось сюди, до кінця роботи. Отак ось я вирішила. Тоді вже не знаю, знову чи в цю сторону піду, чи в цю сторону піду. В общем, то вже далі буду дивитися. Так, що ще? Я сказала, що канва в мене сірого кольору, але так, якщо дивишся, дуже й не зрозумієш, що це сіра, вона дуже-дуже світло сіра. Думала я, звідки мені починати, чи знизу, чи зверху. Вроді би, ну, як для рук, да, щоб не тягнутися, було б, можливо, Вдобніше вишивати знизу. Але ж тоді я подумала, що мені буде приємніше, коли я вишиваю, дивитися на вже те, що відшите небо. Ось, тому вирішила відшивати спочатку небо. Ну, ось, бачите, сірі кольори, було не дуже цікаво, а вже коли стала до оранжевих, до жовтих, і так цікаво виходить, ну, такі коричневі кольори на небі, здається, такого не буває. Але якщо подивитися на весь сюжет, то бачиш, що ні, буває. Так, що ще я думала вам сказати? Вишивається приємно, швиденько. Одне, що я хвилювалася, та й хвилююся й досі, щоб в мене не перекосило роботу. Не знаю. Я намагаюся вишивати, так як дівчата кажуть, дивилася на Ютубі, що один рядок вишивають гобеленовим стібком, другий рядок напівхрестиком. Намагаюся так. Вроді кажуть, тоді не дуже перетягує і веде канву. Намагаюся дуже не затягувати. Ну, не знаю, що воно вийде. Так, і ось же ще покажу вам ниточки. Дивіться, які вони красиві, такі зелені, жовті, оранжеві, і блакитні, і чорні. Ну, в общем, от така ось гамма кольорова. Так, ну такі в мене звичайні органайзери, це з якогось китайського набору. Набір прийшов не дуже якісний, тому вишивати я його не буду. А ось оці ось органайзери я тепер використовую. Понаписувала кольори, бачите, і ним користуюсь. Ось такі ниточки показала вам. Ну і покажу трошечки на кінець місяця. Небагато в мене додавалося з минулого включення. Трошечки ще я допрацювала. Ось, бачите, ось отут трошечки дошилося. Зараз на роботі вишите 6%. Ось і все. Небагато, як завжди, небагато часу було в цьому місяці. Ну і трошки ще в серпні я приділяла увагу ось цій роботі. Це авторська схема, яка називається Таїланд. Зараз я покажу, що було минулого разу в мене вишите.
Так, я давненько вже її не брала до вишивки, і ось 5 днів приділила їй. І зараз тут 67%. Відшилися в мене ось ця зелень, хатиночки і ось такий бережок. Так, хочу я і в наступному місяці попрацювати над цією роботою, все ж таки вона невеличка, треба вже закінчувати. Тут ще дуже багато буде бекстіча, там на пальмочках, на хатинках багато буде бекстіча. Ну, ось це все, що я навишивала в серпні. Все, буду я з вами, дівчатка, прощатися. Бажаю нам всім, як і завжди, бажаю нам якнайшвидшої перемоги. Тримаємося. Ми сильні, ми все витримаємо. Все буде Україна. Слава Україні! Дякуємо нашим Збройним силам, слава їм, велика подяка за наше життя. До нових зустрічей, до нових відео, до побачення!